Для роботи нам потрібно 3 відрізка стрічки репсової. Ширина 2,5, довжину я брала 19 см. Таких відрізків нам потрібно 3 штуки. Далі складаємо на половинку, загинаємо. Я не робила одна на одну, можна одна на одну і перешити так швидше. Ну, сьогодні ми будемо балуватись. Нікуди не спішимо. Стібки, щоб були рівні. Сильно не стягуємо, тому що нам ще потрібно другий кусок шити, протилежну сторону. Про неї також не забуваємо. Усі стрічки я нарізала на термоножі. Якщо у вас немає термоножа, його можна або придбати у мене, чоловік досить гарно робить, нарікань не було, що у когось там десь згоріло. Але техніку безпеки до нього потрібно дуже акуратно дивитися, особливо коли є дітки, то потрібно добре дивитися, опіки залишає. А так, звичайною запальничкою ви обробляєте кінчики, щоб воно не торочилося. Це є перший наш сторона перша. Другу сторону ми аналогічно закладаємо. І тобто, якщо на першій стороні є, все має бути прямо пропорційно. Тобто, скільки цих стібків на першій стороні, стільки на другій стороні. І мають бути вони однакові. Старайтеся, щоб були однакові, тоді бантик получиться рівний. І прошиваємо. Ось. Далі просто стягуємо. Ніяких особих проблем з цим у вас не потрібно вийти. Я перекручую. Якщо ви вже дивилися моє попереднє відео, зашиваю, як мені сказали, не дуже економно, потрібно економніше. Зашиваю я на совість, так як у мене у самої маленька донечка є. Я дивлюся на свої помилки у використанні. Не так, що я віднесла в магазин, мені продала, я гроші забрала і Бог з вами, йди з Богом. Ні, я їх, деякі моя донечка носить, тому я з певністю можу подивитися, де я допустила свої помилки, потрібно їх виправити. Не забуваємо, це діти, те, що ми бережемо, в них це можуть бути просто звичайні речі. Ми прошили перший ряд.
Основа у нас готова, як зірочка. Так, наступна наша основа це є стрічка. Я її скріпила докупи, спаяла, іншими словами. Зараз вам скажу розмір. Ширина її 2,5 см. Це також репс. І також 19 см. Далі я її складаю на половинку, загинаю половинку. І цей загин на бік, на рівну сторону. Зрозуміли? Я її загнула. Ось у мене тут перетинка. І ту саму перетинку я кладу її сюди, на половинку. Цю половину я завертаю. Ось так. Далі я її сюди, до центру, і цю сюди. Тут накладаю одну на одну. Тобто це наш центр. Далі беру голку з ниткою, прошиваю. Першу сторону я прошила. Далі аналогічним способом складаємо на половинку. Ось тут наша половинка. Якщо я першу повертала сюди, аналогічно я її повертаю сюди. Завертаю сюди. Цей кінчик сюди до центру даю, і цей сюди. Так, щоб він був симетрично у мене. Дзеркальна сторона другого. Далі починаю прошивати. Один стібок, два. І тут я роблю так, щоб всі краї були захоплені. Ось так. Стягую і прошиваю повністю.
Ось це наша друга зверху, а зараз буде третя. Беремо нашу першу і другий ряд. Ми це все зшиваємо. Вивожу голку на нижній ряд по центру. Далі беру дві стрічки, довжина також 19 см. Складаю їх рівненько на половинку, мені потрібен центр. І прошиваю сам центр. Щоб краще було працювати, я її запихаю між першим і другим рядом.
Ось так ми його прошили. Далі ниточку відрізаємо. Беремо нашу стрічку меншеньку. І по центрі проклеюю Усі кінчики стрічки завжди повинні бути оброблені, тоді вони нам не заважають у роботі і вони добре фіксуються. Далі ми беремо нашу основу. В ній є ось такий квадратик, на який можна наносити клей. Обрізаємо наші нижні стрічки, їх потрібно вирівняти.
Та під кутом відрізати. Ось такий бантик у нас получився. До вишиванки те, що потрібно. Усім дякую за перегляди. До скорих зустрічей!